Дозволу представити Пруса Леоніда Івановича громаді. Ви дозвіл такий даєте? Шановна громада, хто за те, щоб Леонід Іванович розказав декілька слів про себе, громадо? Будь ласка, тиша! Україна починається з нас! Будь ласка, тиша, маємо повагу один до одного! Ну що ж ми перетворюємося? На що?
Там свічки, куди вище стати?
Доброго дня, шановні земляки! Хоча який він добрий сьогодні для нас, якщо ми фактично стоїмо на порозі, на порозі війни. Адже агресор фактично переступив поріг нашої домівки. І зробив це якраз в той час, коли ми такими важкими втратами ціною